В Бориспільському державному історичному музеї відкрилася персональна виставка фотографа та директора Центру технічної творчості «Евріка» Юрія Братуся. Роботи фотографа об'єднались у шість блоків, в кожному з яких шість різножанрових фотографій. Автор експозиції розповів, що в цій залі представлені свіжі й давні роботи, серед них є деякі з використанням штучного інтелекту. Основний напрямок художника – портрет. Свого часу Юрій Братусь навчався цьому мистецтву у знаних вчителів.
Моя виставка, мабуть, про життя. Тут представлені роботи, де я бував, з ким я, з ким служив, з ким жив. Багато фотографій моїх родичів, особливо внука, доця, зять, знайомі. Є чужі моделі, звичайно, є репортажні фотографії, які, по суті, де був, там і знімав. У мене улюблена, улюблена напрямок – це портрет і жанрова фотографія. Тому ви бачите багато жанрів. І портрет жанровий, і студійний портрет, і ну, багато таких робіт. Ну, ви знаєте, є така, коли роботу відібрав, така думка, а чи люди зрозуміють, особливо якщо взяти, наприклад, сучасне мистецтво, от, то багато робіт я зрозумів, що люди не, люди не зрозуміють. Люди що люблять? Колір, яскравість, емоції. А от, а коли це концептуальна фотографія, то ну, наше суспільство, принаймні Бориспіль, Бориспіль, є люди, які це, цим до вподоби, які вони можуть це зрозуміти, але їх нас дуже досить мало, тому там у мене, я поклав цю роботу окремо, от, хто захоче, той подивиться і захоче оцінить.
Особливе місце у творчості митця посідає еротична фотографія, якій він присвятив майже п'ятнадцять років. Відвідувачам заходу Юрій Братусь розповів історію створення кожної роботи.
Юрій Миколайович для мене сьогодні відкрився з нової сторінки. Творча людина – це не просто сказати. Переглядаючи кожну його роботу, я зачаровувалася кожною тією сторінкою, я би сказала, це якби і його життя, його біографія, адже людина не випадково хоче побачити щось і відчути. І от саме Юрій Миколайович, він відчуває настільки кожну деталь, аналізуючи. Я, як людина, яка любить життя, Любить дітей. І от я в першу чергу бачила тут саме фото з дітьми. І ми зараз маємо можливість спостерігати ось. Це такі допитливі оченята дитини, який щось бачить, да, в екрані комп'ютера і говорить про те. І ще я дивлюся на те, що ми бачимо, він одягнений в хрестик. Тобто кожна деталь, я думаю, що це не випадково. Оці розумні оченята, оцей погляд, це говорить про те, що Юрій Миколайович настільки уміє побачити е, людину, зрозуміти її і відчути. Багато робіт удосконалені настільки е, тонкою передачею почуттів, я би і так ще сказала. Мене вразила робота військових, е, які знаходяться десь в окопі, втомлені, виснажені, але він теж зумів передати оту втомленість і їхню, можливо, біль, а в той же час, що вони незламні. Кожна робота – це уособлення добра, як би так сказала. Кожна робота – уособлення перемоги над злом. Добро завжди перемагає.
А колеги з Еврики побачили у керівникові іншу грань таланту.
Враження неймовірні, тому що сьогодні відкрився для мене Юрій Миколайович з іншої зовсім сторони. Я більше його знаю як свого керівника на роботі, а побачивши його фотографії, це дійсно показує людину зсередини, які в нього є почуття, як він бачить і сприймає світ по-іншому.
Тетяна Гомола, Ярослав Лисенко, Молодіжна телевізійна студія «Preview».